Да, і от така от графіка, яка відрізняється від цього живопису, тому що я її роблю вже значно більший час, ніж цей чорний період. Вона часто така прецизна, дуже така якась лаконічна і червона-чорна, мінімум кольорів. Такий веду графічний щоденник. Чуть не кожен день. Це ручки, маркери, фломастер. Часто щось фарбою підмазано. Ну, от. Це якраз от графічний щоденник. Тут є теж куча реплік, реміксів, парафразів, натурних штук. Ну, от, якихось просто речей, які я вихопив там на вулиці. Тобто, ну, реальний щоденник. Ну, речі, які я бачу там щоденно, або там в якихось мандрах, там їздячи там по Європі, або кудись там в нас по країні, або то, про що я там собі думав. Тобто, ну, щоденникові речі просто графічні, їх так, ну, неможливо описати. Ну, такі для мене метафізичні часто, а часто цілком реальні, просто вони виглядають як якісь, ну, такі конструювання такого світу. Ну, це портрети, наприклад, учасників однієї резиденції в Європі, на якій я був, я їх зафіксував. Ну, теж. І от. Це якісь індустріальні заводи там тут, в Ужгороді, або десь в Остраві, або десь ще, в Києві часто. Тобто, звичайний щоденник.
У них вже накопичилось достатньо багато, це там дуже мала частина, не знаю, чи все показувати. Ну, я покажу просто. Ну, там є такі люди, які хочуть з цього робити артбук. Ну, от, все ніяк не стартануть з цим моментом. Ну, воно в мене все накопичується, накопичується. Ну, це історія однієї просто мандрівки, скажімо так. Я знімаю таке своє кіно таким чином, просто графічним. Ну, часто зустрічаються там якісь мої друзі, знайомі, якісь ситуації, просто обіграні. Або просто елементи інтер'єра там дома. Мені, в принципі, не важливо, що малювати і де. Даже горизонтальні є. В общем, в такому духі це все відбувається. Ну, у мене портрет бакіданця так іде.
В общем, це, скажімо так, мала частина цієї графіки, але вона постійно поповнюється. Я не знаю, робити з неї виставки, якісь не робити, поки, ну, вона така, типу, домашня.
Та, звісно, робити.
Домашня графіка. Ну, воно, типу, таке, типу, якась як історія така відбувається просто. Ну, в принципі, все. Ну, таке от.